Зловив себе на думці, що як класно працювати з хорошими, класними людьми. От в мене так чи інакше, я вже це говорив, підтягуються люди, схожі до мене. Добрі, позитивні, з розумінням, які ставляться. І мені з ними легко працювати. Я прямо от цього от кайфанув сьогодні, що ну от так в житті трапляється. Я надіюсь, у вас так само відбувається, да? І на роботі, і в бізнесі, в принципі, що ну, подібні вам люди до вас і підтягуються, і це, ну, досить зручно і комфортно працювати. От, тому таким хотілося поділитися. Я просто сьогодні прям проаналізував і от так чи інакше, от зараз багато з грузинами працюю. Але в мене такий був досвід негативний з одним чоловіком. Але після того, так чи інакше, підібралися такі люди, що прям, ну я ж кажу, приємно, просто приємно. Отак буває, да?